Захмарна електроенергія. З першого квітня українці платитимуть за електрику більше. Мінімальний тариф зросте на дев'ятнадцять відсотків і становитиме тридцять сім копійок за кіловат-годину. Найбільше подорожчання вдарить по кишені середньої верстви населення, тих, хто вписується в категорію споживання від ста до шістсот кіловат. Для них тариф зросте наполовину. Оптовим споживачам електроенергії, лічильники яких щомісяця нараховують понад шістсот кіловат, доведеться сплачувати майже півтори гривні.
Зараз буде до ста кіловат, в сільській місцевості залишається сто п'ятдесят. І наступний поріг від ста п'ятдесяти, від ста до шістсот. сто, сто, шістсот і понад шістсот кіловат. І фактично буде, ну, там зараз залишається три тарифи, тридцять шість і шість, шістдесят три і сто сорок сім для найбільшої категорії.
Попри це, змінився поріг споживання електроенергії, причому не на користь споживачів. Так, за найнижчою ціною оплачуватимуться не сто п'ятдесят перших кіловат, а лише сто. Верхня межа тарифу для другої групи споживання знизилась із вісімсот до шістсот кіловат за годину.
Зміни ще стосуються споживання з електроплитами, електроопаленням. Там поріг був п'ять тисяч кіловат в місяць в опалювальний період, зараз буде три тисячі шістсот.
Задля економії коштів енергетики рекомендують споживачам переходити на двозонний облік. Згідно з ним, електроенергія в нічний час нараховуватиметься за нижчими цінами. Для заміни чи перепрограмування лічильника потрібно звертатися в Прикарпаття Обленерго.
Є двохзонний облік і споживання в нічний час, коефіцієнт змінився, був раніше нуль цілих сім десятих, тепер нуль цілих п'ять десятих. Тобто, якщо ви споживаєте, маєте зонний облік двохзонний і споживаєте в нічний період, це з двадцять третьої нуль нуль до сьомої ранку, ви можете пла-, ви платите половину фактично за оце споживання нічне. Це суттєво допомагає споживачам зекономити електроенергію.
Квітневе подорожчання електроенергії для населення є першим із п'яти запланованих етапів. Національна комісія регулювання електроенергетики має намір до березня дві тисячі сімнадцятого року збільшити середню ціну для населення майже в три з половиною рази. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.